Сьогодні у нас ми продовжуємо тему дрібний ремонт одягу. І саме який ми виконуємо в цьому році ремонт одягу, це накладання латки. Латки на речі, які порвалися. Я вам показувала на минулому уроці рушник, який я ремонтувала. Тут потрібна двохстороння латка. Зараз я опустю камеру. Ось. Тут у нас зайчик з одної сторони, і з іншої сторони буде так, такий самий зайчик, тому що рушником ми користуємось, у нього немає лицевої і виворотної сторони. У нього обидві сторони, якими ми користуємось. Тому латка на дірці потрібна двостороння. Отут трохи видно ось часть дірки, яка ще не зашита, тому що ну, так вийшло, що я вам не показала сам початок роботи, бо розпочала її трохи раніше. Так, а сьогодні ми з вами будемо пришивати латку на простирадло, яке ми з вами вже розглядали. Я вам демонструвала минулого уроку і показувала, ось у нас ось ця дірка.
Да, да.
І я вам показувала, що який я клаптик тканини до неї підібрала.
Нет.
Ось такий полосатий. Звісно, ну, схожого в мене немає. Заради старого простирадла купувати тканину я не буду. Але цей, хоч і полосатий, але більш-менш підходить за своєю кольоровою гамою. Що ми робимо спершу? Перше, можна прикласти до тканини нашу латку і обвести крейдою, щоб вона була на тому місці, на якому потрібно пришити. Ось в мене є така крейда. Але на цій тканині буде не, не, не досить добре видно, а от, Саша, на твоїх джинсах буде видно дуже добре, якщо ти обведеш крейдою заплановану латку. Тепер, що ми робимо? Ми визначаємо, як має бути прикладена латка. Ось я тяну простирадло, воно отак не тянеться, а так, так дуже добре тянеться. Відповідно, так само ця латка. Отак вона не тянеться, а так тянеться. Тому я прикладаю її саме так, як по, щоб співпадали направлення основи та піткання у тканини основи і тканини латки. Тому що якщо вони будуть не співпадати, якщо ми потягнемо річ, нитки будуть рватися, тому що та латка не буде тягнутися разом з тканиною. Перше, що ми маємо зробити, що? Приметати латку. Тому що якщо зразу пришивати, може бути сунутись, може пузирьом вийти, може взагалі дірку не закрити. Тому спочатку приметуємо. Для цього ми, ми ж пам'ятаємо, що голки ми зберігаємо у гольниці, да?
Ось з гольниці беремо голку. Я вже на початку уроку тягнула в неї нитку жовту. Для приметування можна було і контрастну, але я не шукала ще одні нитки. Це ті самі нитки, якими я буду і латку пришивати. Нитка наметування потім видаляється, коли латка пришита, коли вона нам не потрібна. Для наметування я зазвичай не люблю використовувати звичайні вузлики, але для наметування це якраз те, що нам потрібно. Чому? Тому що потім ми за цей вузлик потягнемо і нитку і витягнемо. Закріплювати її іншим способом тут не, немає сенсу. Ось тут я під, підігнула тканину і цю, цей край починаю приметувати швом вперед голку, так як ми з вами це робили в минулому році. Повторюємо, продовжуємо. Так. Тому що нам на простирадлі мені не потрібна декоративна латка, яку я буду обшивати петельним швом. Мені достатньо, щоб не було отвору і щоб простирадло не рвалося далі. Приметуємо з усіх чотирьох країв. При цьому слідкуємо, щоб не стягнулася або латка, або тканина, щоб все було, ну, рівномірно. Приметала, тепер загинаємо третю сторону, так само робимо припуск на шви і приметуємо. Звісно, було б зручно полотно розвернути, тому що зліва направо зовсім незручно приметувати. Але ж простирадло велике, і якщо я почну його зараз крутити, то якраз я і здвину, і у мене тоді не вийде правильна рівна латка. Тому я спробую, хоча і не шуліка, але спробую шити лівою рукою, щоб приметати нашу латку. А потім вже можна буде, коли латка буде приметана, можна буде більш зручно взяти простирадло в руки і пришивати. Ми будемо пришивати або потайними стібками, або навскісними. Не знаю, як краще. Я думаю, що краще потайними в даному випадку, ніж навскісними. Так, я доходжу до четвертої сторони, тому підгинаємо і тут нашу латку. Намагаємося, щоб край вийшов у нас рівний. Можна було б латку прогладити праскою, але для цього, ну, це важко, складно зробити перед екраном.
ноутбука. Тому приглажую руками. Але потім, коли робота буде закінчена, все одно треба буде відпрасувати латку, щоб вона гарно прилягла. Дуже незручно шити зліва направо, якщо ти не вмієш так робити. Але, але можливо. Так, ми дійшли до края четвертого кута нашої латки. І тепер ми... О, треба, щоб нитка не була стягнута, це важливо, бо потім же латка буде стягнута. Закріплювати звичайним способом ми не будемо, ми просто зробимо один стібок назад голку, для того, щоб потім легко цю нитку можна було видалити. Так, нитки не відриваємо, не відкусуємо, а відрізаємо ножицями. Дивіться, діти, я приметала.